Футзальна збірна Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання вперше взяла участь у європейських іграх, виборовши срібні нагороди. Під керівництвом Юрія Іванишина команда чудово виступила, впевнено пробившись до фіналу, де зіграла проти іспанського університету Севільї. Пропустивши першими до перерви у другому таймі, франківці зуміли зрівняти рахунок, а згодом і вийшли вперед завдяки голам Андрія Ткачука та Олександра Жукова два один. Утім, за мінімальної переваги українці дозволили суперникам зрівняти рахунок наприкінці основного часу. В екстратаймах команди грали обережніше, тож все вирішилося у післяматчевій лотереї шестиметрових, де удача посміхнулася іспанцям чотири три.
Підсумовуючи цьогорічний турнір, можемо вважати, що ми добре представили IvanoFrankivsk, добре представили Україну. Отримали срібло. Напевно, це заслужена, заслужений результат для нас, так як не змогли здобути перемогу в фіналі. Маємо багато матеріалу для аналізу. Інколи ти виграєш, інколи ти маєш матеріали для роздумів. Тому, я думаю, для гравців, для нас є багато що обдумати. Ми мали багато позиційної атаки, проте не справились з цим. Команда Севільї добре терпіла, чекала своєї нагоди, ну і як результат перемогла.
А відтак Севільський університет став переможцем чоловічого футзального турніру, а збірна коледжу фізичного виховання виборола срібні нагороди. Два гравці Мар'ян Масевич і Назар Швед увійшли до символічної збірної турніру. Франківський «Ураган» повідомив про відхід ще двох основних гравців. За взаємною згодою сторін, кращий бомбардир чемпіонату дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років в екстралізі Артем Фаренюк продовжить футзальну кар'єру в іншому клубі. Сторони досягли домовленості про розривання контракту з народним футбольним клубом «Ураган». Фаренюк виступав за драконів з дві тисячі вісімнадцятого року, зігравши сто дев'яносто вісім матчів і забивши сто тридцять сім голів. Окрім того, франківську команду також залишає Назар Швед, термін дії контракту якого добіг до завершення і за обопільною згодою сторін не був продовжений. Вихованець Академії народного футбольного клубу «Ураган» зіграв за основну команду сто сорок матчів та забив п'ятдесят голів. Цікаво, що і Фаренюк, і Швед вже підписалися в новій команді – польському «Євробусі», за який, до речі, виступають ще двоє екс-ураганівців Роман Колток та Ярослав Лебідь. Футбольний сезон дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий в Україні вчасно не розпочнеться. Нагадаємо, попередні змагання мали розпочатися двадцять восьмого липня розіграшем першого етапу Кубка України, який планувалося раніше. На заваді стала невизначеність з тим, хто замінить Дніпро один в українській прем'єр-лізі, а також з остаточним складом учасників у першій та другій лігах. За попередньою інформацією, матчі першого раунду Кубка України найпевніше можуть відбутися не раніше одинадцятого серпня, а старт чемпіонату першої ліги запланований на третє-четверте серпня.
Тим часом Центральна рада професійної футбольної ліги затвердила зміни складу учасників групи А у другій лізі. Зокрема, згідно рішення організації, зі складу учасників другої ліги виключено Ф К Верес два Ізотоп з Рівненщини. На його місце запросили футбольний клуб Ужгород, який повертається до професійної футбольної ліги після дворічної перерви. Франківська «Ревера дев'ятнадцять нуль вісім» завершує підготовку до нового футбольного сезону та свого дебюту у другій лізі. Підопічні Ярослава Матвієва провели два завершальні спаринги. Спершу зіграли на Тернопільщині проти учасника першої ліги П Ф Л «Агробізнесу», якому поступилися з рахунком нуль шість. А минулими вихідними риверівці помірялися силами з чемпіоном та володарем Кубка Івано-Франківщини «Благо Юністю». Цікавий та безкомпромісний поєдинок завершився мінімальною перемогою аматорського колективу, у складі якого єдиним голом на сорок п'ятій хвилині відзначився Оленич. Присвячений ветеранам спорту Прикарпаття та полеглим захисникам України. В Івано-Франківську провели всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби. Участь у ньому взяли близько ста тридцяти спортсменів. Змагалися вони у десятьох вагових категоріях від сорока п'яти до ста десяти кілограмів. Здобути срібло у найважчій категорії вдалося франківцю Владиславу Морозу. За крок до перемоги він поступився спортсмену з Полтави.
Ну, для мене цей турнір показав свої можливості, як я працював, боровся в категорії сто десять. Учасники були з Тернополя та Полтави. З ними я вже боровся раніше. Цей турнір показує те, що в Україні зростає молоде покоління, яке хоче розвиватися, хоче працювати, хоче боротися, займатися спортом. Цей турнір зроблений для того, щоб популяризувати спорт в Україні, по більшій частині вільну боротьбу, щоб юнаки залучалися до цього, показували свої можливості.
На змагання зібралися найсильніші молоді спортсмени з різних областей України. Зокрема, під час турніру проходив відбір у збірну України, яка виступатиме на чемпіонаті світу серед кадетів. І тому зараз, переконані організатори, важливо показувати силу та міць на міжнародній арені.
Ми також присвячуємо даний турнір нашим захисникам. На жаль, є багато загиблих також і спортсменів серед захисників. Дії нашого ворога, Росії, окупанта, призвели до того, що більше чотириста п'ятдесят спортсменів українських загинули на війні. Неймовірна кількість руйнацій спортивних споруд, незважаючи на ці всі виклики, з Божою допомогою, завдяки нашим захисникам, рухаємося вперед, і проведення цього турніру – це свідчення цього.
Загалом під час змагань прикарпатські спортсмени здобули перше загальнокомандне місце. Їм вдалося завоювати чотири золоті, п'ять срібних та одну бронзову медаль. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.